Кум кума вговорив на рибалку піде, каже, в мене там таке є секретне місце, ніхто про нього не знає. Ну, йдуть, сидять такі, сидять, тишина така. І один каже: ну що, кум, ну як тобі моє секретне місце? Ой, куме, воно тебе дуже секретне, про нього навіть риби не знають. Так, мене вже достали оце в ванни, оці скраби, креми, шампуні, там, ну, вся оця там твоя косметика, вона мені надоїла. Ти що хочеш, щоб в мене була суха шкіра? Та мені пофіг, Петрович. 3 дні я не їв і не спав. Думав, закохався. А ні, запор.